Вітаю на підкасті «Подумки про життя». Одного разу в мене спитали, а чи любиш ти людей? І якщо чесно, це було так, років, мабуть, 7-8 тому. І якщо чесно, я замислилася і не готова була відповісти. Але сьогодні в мене є відповідь, і тому всі ті, хто мене слухають, сподіваюсь, ця відповідь і моя історія буде для вас корисна. Любов до людей. Безумовно, першому нашому плані це наші рідні, яких ми любимо, не любимо по-різному. Да? Для мене моя сім'я – це безумовна любов, але це любов, в якій я навчилась не просто бути фанатично відданою. Тобто, давайте наведу один приклад. Я сама виховувала дитину, сина, і якийсь період часу я вже зрозуміла, що я не впливаю на його виховання. Тобто він мене вже не слухає, він робить все, як йому здається, є вплив людей в його оточенні дітей, з якими він. І є моя робота, в якій я дуже багато часу віддаю для того, щоб заробити грошей, для того, щоб зробити своїй дитині щасливе дитинство і купувати все те, що їй подобається. Ті іграшки, які подобаються, або от раніше були такі класні моменти, комікси, да, якісь журнали, все те, чим він захоплюється. Але є маленьке але. Наприклад, це комп'ютер. Тобто всі моменти, які були в вихованні, це були моменти, в яких я собі розуміла, що є іграшки, да, і на день народження взагалі йому дарували тільки іграшки. Тобто є іграшки і є моменти, в які ігри, да, або іграшки, які ще розвивають, вони коштують дорожче набагато, але я готова була для цього вкладатися, розуміючи, що це в майбутньому дасть який результат. І, в принципі, десь років 11-12 в нього почався період, при якому я розумію, що він, як і всі діти, погоджується, але все рівно робить своє. Чоловіка на той момент він не приймав участь, його тато не приймав участь в вихованні. І я прийняла таке рішення, що потрібно для того, щоб потрібно було в нього виховати чоловіка, да, всі якості, я як жінка це просто не можу зробити. І На той момент був такий гарний серіал про кадетів суворовських училищ. І ми з ним дивились, йому дуже подобалось. І якось в один момент в моїй голові було прийнято рішення таке, що там, в цих військових школах, да, бо це 7 клас був, в нього вийде або не вийде, ну, це такий, знаєте, був проєкт, вийде <clears throat> чоловік. В усіх сенсах цього слова людина, яка буде відповідати за себе, яка буде самостійна і яка буде мріяти і знати, що є. Да? Тобто другу частину чоловічого виховання я віддала людям, які на цьому знаються. Я вам хочу сказати, я не пожалкувала. 4 роки ми навчались, і з моєю дитиною в нас дуже, дуже гарні на сьогодні стосунки. Ми один одного підтримуємо, розуміємося, беремо поради. В принципі, є та любов материнська в мене, в нього синов'я, яка є. І коли, ви знаєте, я це зробила, це було дуже тяжко для мене, безумовно, як для матері, коли, ну, ти живеш з дитиною, да, і ти дитину віддаєш далеко, ти не можеш його бачити кожен рік, кожен день, там <clears throat> тільки вихідні можна було, або взагалі там раз на місяць, бо це було не в тому місці, де ми мешкали. Але на сьогодні я хочу сказати і подякувати всім тим, хто вклав в мою дитину самостійність, людяність, чоловічність разом зі мною, хто приймав в цьому участь, тому що ця любов наша, ось, розумієте, вона повинна бути ще з такими реальними моментами. Те ж саме було, коли приймалось рішення, сімейне рішення, безумовно, навчатись, да? Вищий навчальний заклад, де навчатись, на яку професію. І я хочу вам сказати, що я як мати, в принципі, вважаю, це мій погляд, вважаю, що все ж таки в 16-18 років дуже рідко дитина має своє бачення того, ким би вона хотіла бути. І тут потрібно включати тверезу оцінку, да, того, якими є класними навичками, да, що вміє, що полюбляє твоя дитина. У мене, наприклад, син, він дуже активний, да, він спортом займається, тому я розуміла, що робота або професія, яка буде пов'язана з сидячою, монотонною роботою, йому буде нецікаво. І це навіть настільки було видно тим, що він і фізкультурою займається в нас в школі, Письмо з першого класу це була така велика проблема, тому що він мені каже: "Мама, давай я тобі все усно порозповідаю, задачу усно вирішу, англійський усно вирішу. Мені нудно писати у ці палички, у ці літери", розумієте? Тобто воно все видно. І, в принципі, ці рішення іноді батьківські, вони важливіші і допоможуть дитині прийняти рішення тоді, коли це буде в команді з дитиною. Тобто любов для мене до моїх близьких, вона виражається в тому, що, безумовно, ми ті люди, да, в сім'ї, батьки, родичі, брати, сестри, батьки мої, ми ті люди, які зробимо все для того, щоб в моїй сім'ї було все найкраще. Да? Якщо хворіє, то, безумовно, ми будемо робити все для того, щоб виправити це бажання. Але іноді любов, вона перемежується з тим, що ми забуваємо, що ми люди, да, і можемо стати просто жертвами, з якими вже будуть користуватися. Я ось до чого це кажу. Тому моя любов до дитини і взагалі до моєї сім'ї, вона беззаперечна, але іноді я роблю такі вчинки, знаючи, що так буде краще, от я так скажу. Але для когось в оточенні, там в мене була така мачеха, як ти могла залишити дитину і все. І, ну, я скажу, цей період був важкий, коли він навчався, тому що і в нього не дуже були потім вже бажання навчатися. Але по факту на сьогодні це людина, якою я мій син, людина, якою я пишаюсь. І що стосується нашого оточення, да, любові, давайте, що стосується, наприклад, якщо це колектив. Да? В мене була така ситуація на роботі, коли мені мій керівник сказав, що твої, я вже, і я була керівник, і в мене був директор, і вона мені каже, що людям не дуже <clears throat> з тобою спілкуватись комфортно, твоїм підлеглим. При цьому я кажу ок, ну, безумовно, мені це не дуже було приємно як людині, тому що я вважала, що я роблю по-іншому. І, в принципі, ситуація розрулилась тим, що все рівно з деякими людьми попрощались, але попрощались завдяки скороченню, да, не тому, що мені таке рішення не дозволили прийняти, да, тобто я працювала, приходила кожен день на роботу, думала і намагалась, як би так підійти, домовитись і, ну, спрацюватись. І, в принципі, якийсь такий був період, коли мені здавалося, що це є, але не вийшло.
І одна моя знайома, я дуже переживала з цього моменту, що якби то я не люблю людей, люди мене не люблять. І одна моя знайома сказала таку мені тоді мудру річ, що ти знаєш, Аріна, я з часом зрозуміла, що на роботі любові бути не може, тому що це середовище, да, куди ми приходимо, це середовище, в якому ми просто реалізуємось завдяки класній комунікації, співпраці. Безумовно, буде якась людина, з якою ти будеш потім спілкувати, дружити, але там її не повинно бути. Не знаю, наскільки з цим ви погодитесь, ті, хто мене слухають, але мені це допомогло в тому, що коли в мене питають, чи люблю я людей, я відповідаю, да, люблю, але повинна чітко розуміти, чітко собі розуміти, що якщо людина, наприклад, в команді, в колективі, то в мене є до неї любов, допомога, яка потрібна, але потрібно розуміти, що ця людина теж потрібно щось їй віддавати. Тому що якщо ми перестаємо дивитись на людину як на професіонала, як на особистість з якимись принципами, да, ми вдягаємо на себе такий стан мамочки, да, яка жаліється, яка розуміється на всі моменти, і яка цю людину, вона їй робить дуже погано, тому що вона їй не дає розвиватися, вона їй дозволяє бути в цій зоні комфорту, в якій вона є. Да? Це ще стосується бізнесу. Тому любов до людини, безумовно, є, але вона все рівно має такі, знаєте, чіткі обмеження, тому що людина приходить розвиватися, людина приходить заробляти гроші, і людина приходить знайти собі подібних, да, щоб її зрозуміли. От зрозуміти людину і любити людину – це, ну, як на мене, трохи різні речі. Тому любов до людей, все, що стосується простору, бізнес-простору, вона така, вона має все рівно свої, знаєте, як свої обмеження, да, такі, в які ти це робиш тільки якщо людині дійсно потрібна підтримка, але все одно людина повинна самостійно вирішувати задачі, проблеми. І моя задача допомогти людині завдяки її класним навикам, да, розвинутися і спрацювати, але людина потрібно це зробити сама. І момент – це наше оточення, друзі, знайомі, любов до людей. Ви знаєте, я розділяю все ж таки любов і таке поняття, як співчуття.
І, в принципі, завдяки моїм ситуаціям життєвим я навчилась сприймати людей такими, які вони є. Для мене це був дуже такий довгий процес, довгий, але це була моя мета, яку я вважаю, що я досягла. Тобто перестати людей оцінювати, виховувати, змінювати. Просто завдяки тому, що ти бачиш людину, я навчилась сприймати все те, чим вона, ну, що вона в собі має, всі її риси характеру, поведінку, відповідальність, все. І я зрозуміла, що є люди просто не такі, як я. І є такі схожі на мене, да? Є зовсім люди, які роблять те, що мені не подобається. І колись це мене дуже, я за це переживала. Наразі сьогодні у всьому оточенні є таке в мене поняття, це сприйняття людей такими, якими вони є, тому що це їхнє життя. Я, безумовно, їх люблю тією любов'ю, якої я можу їм віддати, але ця любов повинна не перевищувати мої потреби, мої інтереси, інтереси моєї сім'ї. Я думаю, що кожен погодиться, що якби щось там би не сталося, перше, ти ставиш наперед себе і наперед ставиш свою дитину, як мати. А потім вже всі останні. Потрібно це розуміти і не давати людям і оточенню такого, знаєте, сприйняття, коли людина сподівається, що ти вирішиш всі його питання. І допомога, безумовно, ну, безумовна допомога людям є, але це трошки не про любов, це про співчуття вже. Да? А любов – це коли ти спілкуєшся зі своїм другом, подругою, ви просто після спілкування в такому гарному настрої, ви друг друга доповнюєте, ви про щось цікаве спілкуєтесь і розвиваєтесь. І мені стало, я вам скажу, такий секретик, да, коли я почала сприймати людей з їх характерами такими, які вони є, стало легше, тому що це перестає тебе тригерити. Тобто ти розумієш, що людина так поступає, тому що, ну, в нього для цього є якісь.